У селі Анталовці Ужгородського району на території Духовного центру імені святого Йоана-Павла ІІ Мукачівської греко-католицької єпархії проводять дитячий табір. Сюди до вихованців приїхали волонтери двох громадських організацій, щоб провести майстер-класи з в'язання маскувальних сіток та виготовлення окопних свічок. Матеріали привезли з собою. Дітей розділили на дві групи. Тут волонтерка організації «Невгамовні бджілки» Леся Локас показує, як нарізати стрічки для маскувальної сітки та як її в'язати.
Матеріал у нас вже підготовлений, сітка натягнута. Ну, сітку треба, звичайно, краще натягати, тому легше буде її плести. Це теж буде осіння, тому що тут є зелені смужки і світло-коричневі. Ну, це теж вже йде як на осінь. Ну, займаємося сітками вже майже третій рік від початку повномасштабного вторгнення.
У мене виходить сітку, бо я вже не вперше в'яжу її, а так розказали що просто як в основному робити. Я просто, бо іменно з таким, щоб нарізалося, я вперше роблю, бо в мене, коли я робила, нарізалися лише такі спеціальні смужки тут, щоб продівати. Мені просто легше, знаю, що хоч якийсь вклад я у перемогу можу принести.
Щойно прийшла пані Леся і навчила нас різати це, і зараз от вони поки плетуть, то ми їм ріжемо. Тут надріз, з іншого боку надріз, і тепер казали, як ялиночкою, з цього боку, і з цього боку. Це все. Дуже цікаво, цікавий такий, знаєте, досвід допомагати військовим взагалі.
Поруч волонтерка громадської організації «Рада ветеранів Закарпаття» Віолета Обривко вчила дітей виготовляти окопні свічки. Спробувала зробити і восьмирічна Вероніка.
Я такі свічки десь роблю кожен місяць, тому що в мене мама волонтер. Тепер я зробила десь 20 точно. Спочатку треба взяти картонку і накрутити її отак от равликом. І покласти у таку баночку, яка висотою і шириною має бути однакова. І щоб коли заливати воск, він не був більше, ніж до палички цієї. Тому що він не буде, ну, може не дуже горіти.
Треба взяти довгу стрічку із картону, потім обмотати її іще одною картонкою, потім покласти в банку і залити все це парафіном.
А чому ти вирішила долучитися до цієї акції?
Бо військовим зараз дуже не вистачає нашої допомоги.
Я робила свічки. Тому що свічки я ще не робила, я лише в'язала сітки, і мені було цікавий такий досвід. Подобається допомагати військовим. Якщо ти не можеш бути там, то ти можеш допомагати здалека.
Діти теоретично вже знають, що таке і як їх робити, але сьогодні ми їх вчили правильно це робити, щоб максимально заощадити витрати і зробити максимальний коефіцієнт корисної дії тих свічок. Матеріали ми принесли з собою, тому що ми якщо так до кінця не знали, з якою віковою категорією дітей будемо працювати, то ми привезли все з собою і показували їм найпростішу намотку свічок, Нескладний равлик, вільний равлик, точніше. Вони робили стандартні свічки окопні в банки з-під кукурудзи і горошку, і маленькі свічки, які можна поставити з собою в кишеню, на яких можна розігріти каву, чай, запарити мівіну або обігріти руки.
Участь у майстер-класах взяли 54 дитини, розповів директор Духовного центру імені святого Йоана-Павла ІІ Мукачівської греко-католицької єпархії Василь Кузьма.
Взагалі духовний центр діє вже більше 15 років, і кожного року літом, червень, липень, серпень, ми проводимо тут дитячі табори для дітей віком від 8 до 16 років. Наразі є 54 дітей. Наближається свято 24 серпня, День Незалежності, і хотілося долучитися до того, щоб допомогти в такий спосіб підтримати наших військових. І діти протягом тижня малювали різні патріотичні малюнки для наших воїнів. Отець Роман Лозюк, котрий є капеланом Нацгвардії, він є моїм сокурсником, то разом так співпрацюємо. Він запропонував, щоб ми так разом з дітками зробили таку акцію.
У нас є підрозділ, який виконує бойові завдання, і зрозуміло, що таких речей завжди не вистачає. Яке би не було забезпечення, це розхідний матеріал, бо це маскування і постійна потреба підігрів їжі або там інші, навіть зігрітися. Ми стараємося забезпечувати в такий спосіб, також підтримувати. І дякуючи діточкам і їхня участь, будемо бачити, де буде більша потреба, але наразі там маємо підрозділ, який безпосередньо виконує бойові завдання, їм буде передано.
Ці, скажімо так, зразки, на яких вони вчилися, це і буде таким собі подарунком від цих дітей нашим бійцям до Дня Незалежності України, ну, такий собі символ вдячності за те, що наші хлопці бережуть незалежність і бережуть мирне життя для цих дітей.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.